Всім привіт! Буває, чуєш таке, що один блогер злизує рецепти у іншого. Я вважаю, що так вважати це невірно. Кожен блогер показує те, що він уміє, те, що його сім'я їсть, для того, щоб, можливо, хтось приготує. Я ось нещодавно подивилася у блогера Віталія Барилко, як він очищає оцю тюлечку. Я її дуже рідко купую, але сьогодні мені так захотілося, і я купила. Дивіться, але це тюлька, кілька сухого посолу. Є із спеціями, а сухий набагато-набагато кращий. Дивіться, яка гарна тюлечка, здорова така. І зараз я її почищу, і потім з цибулькою і із олійкою домашньою. Отак відрізаю голову, отак відрізаю цей хвостик. Тут можна відрізати отак тоненько животик. Вам видно, то я весь час показую і нічого не видно. Тепер беру отак пальчиком і ці кишки отак всі разом із плівочкою вичищаю. Вибачте, можливо, це трішки не естетично, але так воно є. Тепер беру отак, розплескаю цю рибку, отак. І хребетик отак обережно раз і дістаю. І виходить в мене отака гарна рибка. Тут трішки можна серветочкою підтерти, якщо чорна плівочка у вас залишається. Отак. Можна окремо серветочку взяти. І отакі гарні тушечки, дивіться, які вони. А яка вона смачна. Я скуштувала, купила, скуштувала в магазині. Дуже смачна. По солі. Ніжна. Запам'ятайте, сухий посол. Ну що? Яка смакота. Мало купила. Мало зовсім купила. Так, ви можете отак розрізати, але отак мені краще. Отак зрізали. Пальчиком засунули сюди. Все вибрали. Тут дуже мало кишок, дуже мало. Отак, головне, придавили, а тут воно само вже далі у вас піде. І виймаєте. Дуже не тяніть. Воно все тут таке ніжне і дуже швидко все. Навіть отак можна потерти. О, і така краса. Розбираю цю рибку, але у тарілочку я буду складати отак навпіл, як ціла, неначе рибка. Чесно кажучи, я навіть люблю отак взяти, одірвати, але вона дрібніша повинна бути. Відірвати голову, виняти кишки і прямо отак з кісткою з цією їсти. І з картошечкою. Сьогодні в мене чоловік обіцяв зробити картопельку, так що буде картопелька, а від мене оця кілька, і в нас є цугундай із щуки. Цугундай я не дуже, отаку кільку дуже-дуже люблю.
Очищаю. Я почистила, але на цьому не закінчується. Ми з вами приготуємо ще тости із цією кілечкою. Я взяла хліб чорний, ну, у мене отакий. Можете білі взяти, тостовий цей квадратний. І підсмажую на сухій сковорідці, може на сковорідці гріль. На сухій сковорідці без масла набагато смачніші тости. І я вам скажу, що хрумкіші. І ще скажу, що саме з тостом підсмаженим такий рецепт смачний. Цибуля така якась зимова. Зараз я нарізаю такими кільцями тонесенькими. Це завелика, звичайно, цибулинка, але я лимоном трішки збризну, так роз'єднуємо і викладаємо на цю нашу рибку. Але ще не поспішаємо, тому що мені потрібно, я поки що так роз'єднаю, на ці бутерброди нам потрібно так гарненько буде положити кільця цибульки. І у мене є буряк варений. Краще буряк, щоб був такий, знаєте, ну, порційний, кругленький. Але в мене дуже великий, тому я отак наріжу і потім розріжу. Можна вирізати, не дуже товсто, можна вирізати якусь кільцем металевим, придати форму. Так, буряк я порізала. Трішки майонезу. Можна сир брати. Тепер викладаємо. Бачите, у мене тут трішки не вистачило, то я отак зроблю. Тепер беремо цю рибку, і цю рибку можна класти отак, а можна завернути, якщо ви бажаєте, рулетом покласти отак. Тепер невеликі кільця цибульки. А тут викладаємо просто. Так, раз, два. Тут можна дві покласти. І маленькі такі кільця цибульки. І зараз ми ще зелені додамо. Я готую самі прості бутерброди. Ви можете фігурно хліб вирізати. І трішки отак збризну олійкою. Краще олійка, щоб була із запахом, домашня, як ми називаємо її. Якщо нема, значить звичайною. Трішки лимонного соку по капельці. Просто по капельці. А для цієї тюльки ми можемо просто-напросто цибульку підмаринувати. Отак. О, яка красота. І ось, будь ласка, і куштуємо цю смакоту. Дивіться, як гарно. У мене просто буряк такий без форми. Якщо у вас буде круглий бурячок, буде дуже-дуже гарно. Ну і ця королевішна. А? Прямо як в ресторані. Що, скуштуємо? Давайте. Без всяких прелюдій, без всякого там, знаєте що, давайте сьогодні приготуємо. Взяли, купили і приготували. Куштуємо.
Смакота. Ну це по-багатому. Сама рибка, ну така ніжна, ну така ніжна. Я вам не можу передати. Отак прямо берете її. Отак трішки цибульки. Чарчину можна налити чоловікові. Гріх з такою закускою не випити 50 грамів. Можна й 100. Кожен на свої сили. Там дивіться як. І до ротика. А, божественно. Сухого посолу це просто смакота. Все. Залишилося, щоб чоловік приготував картоплю, а не приготує, то й так поїмо. Бажаю вам здоров'я. Ніколи, знаєте, як кажуть, не падайте духом. Іноді бувають такі ситуації, що не знаю, що приготувати. Подивишся на ціни і просто руки опускаються. Причому ця тюлька, зараз я гляну на пакет, бо я вже викинула. Викинула, тут на столі пакет цей лежить. Дивіться ось. Це на 35,40 я купила. А по чому кілограм? Ну, по вазі можна. Тут скільки тут, без окулярів не бачу. Ось, 35,40. В той час, якщо оселедець коштує вже 150, є й 200 гривень. Все. Не буду довго розмовляти. Пригощайтеся. Цю хочете? Чи цю? Беріть відразу дві. Бачите, вже закінчила відео, стою ж їм цей бутерброд. А в мене на столі стоїть хрін. Я взяла, додала трошки хрону. Теж дуже-дуже смачно. Тобто експериментуйте. До побачення.